І зараз у нашій студії Олег Малиновський, боксер, поєдинок якого ми бачили буквально кілька хвилин тому. Вітаю тебе, Олеже. Здравствуйте. Які враження от залишилися після протистояння з таким досвідченим боксером з Бразилії? Все таки, якщо подивитися, з ким він буксував до того, то ну можна почати його поважати. Причому з багатьма він ну доволі гідно відбуксував. І я думаю, що це випробування було для тебе ну аж ніяк не простим? Да, це дійсно був самий. серьезный соперник в моей профессиональной карьере на данный момент и я готовился, настраивался на него по-особому, скажем так, этому сопернику. Вот. Ну а вывод, в принципе, все сложилось так, как мы готовились, так как мы рассчитывали боксировать, все прошло так, как мы запланировали. Наскільки я розумію, ти готовий був провести всі 10 раундів і особливо такої, ну, ставки на нокаут не робив? Да, не ми изначально готувалися на 10 раундів, на нокаут ніхто не настраювався, Но, конечно, всегда приятно выигрывать досрочно нокаутом, ну не получилось. Те, що все-таки від 34 роки, це якось нала... наштовхувало на думки, що можливо там десь там раунда з 8, го з 9 го буде набагато легше. Чи все-таки ну, знову ж таки про це не думав? По плану, взагалі, йшли так, що вже з 4-го він почне потихеньку останавливатися і петляти. Тобто, він, перше, 4 раунди він опасний, може ударити. І потім він вже как бы, немножко дає задню. Якісь бої вивчали його чате его попередні против да, про... Проти бої з Градовичем, Да, смотрели бои с Гродовичем, да, просто це ну, очень... соперник, на которого нельзя было идти откровенно вперед, и тогда можно натыкаться на его удары. Вот. И с ним нужно было просто боксировать, то, чего он не умеет в принципе, делать. Он умеет драться, когда с ними идут, дерутся, тогда он попадает в обмене. Дуже часто право через руку тебе проходив, праведний джеб проходив, і е, іноді ти підключав лівий прямий. І теж в другій половині поєдинку було видно, що він пропускає е, якісь корективи під час бою. Що ти чув взагалі в своєму куті? Ну, частину нашої глядачі теж бачили, чули, але все-таки е, з приводу настанов трошечки, скажи, тренерських. Ну, боксірував з дистанції, але дітей іноді тілився і починав вступати з ним такий відкровенний бокс. Вот. И тогда слышал с угла, что ну, не нужно этого делать, не нужно рубиться, нужно с ним боксировать. А вот. Потому что когда боксировал, то все это получалось гораздо проще, перебоксировать его. Да, в восьмом раунде действительно я попал, зацепил его левым, сбо, левым боковым, но не получилось добить, уже как бы и сам немножко подустал, не было сил, скажем так. И поэтому решил отпустить уже, добоксировать Не булоксіруватися раунди 10. Уникати ближнього бою, це була твоя думка от, під час поєдинку? Чи все-таки тренер казав, що краще там клінчувати і працювати більше на Так, да, це були станції? підказки з угла, і я намагався їх виконувати. Що далі? Ти зараз виступаєш під егідою К2 промоушенс, і, вочевидь, ну. Компанія ця на тебе розраховує і щось обіцяє. Тобто хотілося б дізнатися з приводу твого майбутнього, бо тебе вже ну, в Києві знають. Дехто знає і в Україні як боксера, і в принципі вже ти ну, стабільно так маєш виходити на міжнародний рівень і е, якісь значущі поєдинки за пояси теж мають бути не за горами, я так думаю. Ну так, да, я теж на це сподіваюся. Так, дійсно да, боксірую під час під гідай 2 промоушен. Вот, ребята мені бої і. После этого поединка мне обещали, что будет конференция, после которой мне постараются где-то вставить в топ-15 по какой-то из версий. Ну, надеюсь, что так оно и будет. И не в далеком будущем мы увидим какие-то. меня предоставится возможность. Отбоксировать за какой-то из поясов. Або за интерконтинентальный, або за интернациональный, або за чемпиона Европы. Ну, для начала, а там, да, для начала, конечно, можно было бы начать с интерконтинентального какого-то зацепиться и дальше, дальше, дальше за за мировой уже со Ну, Адбоксірувати з ким-то із ведущих спортсменов. У тебе була непогана така любительська кар'єра в 2010 році, ти був чемпіоном України. При тому, що тоді рівень чемпіонату України був ну, вищий ніж зараз. Там, бо тоді ще не пішли в профі там, чимало з наших боксерів. Які у тебе згадки про цю кар'єру? Наскільки це допомагає тобі? От ті всі навички зараз у профібоксі? Згадки абсолютно хороші. У мене любільська боксі. да, боксировал в 2000. Первый раз я поехал на Украину и стал с медалью вернулся в 2008 году. А вот тогда я боксировал с Василием Ломаченко в полуфинале. Он мне тогда и дал путевку в сборную, в принципе. В девятом тоже стал, третьим, третьем третий проиграл. В десятом я выиграл Украину, поехал на чемпионат Европы после этого. Но там недостаточно успешно выступил. Вот. И поэтому после этого моя... мое пребывание в сборной Так сказати, стало не дуже И поэтому в 2011 році, після чемпіонату України, я став третьим і уйшов з боксу. Скажем так, ти працював, співпрацював до цього з наскільки я розумію, з компанією Elite Boxing Promotion, зараз K2 Promotion. Тобто ти в світі боксу, ну людина, яка напевно багатьох знаєш. З ким спілкуєшся, з ким підтримуєш якісь стосунки? Uh, да, до этого ну, нач началась моя профессиональная карьера в Elite Box Promotion Степана Черновецкого. Там, где вот. Виктор Постол буксует, yeah. там, где Кучер буксувал. Да, не, а, да, да, тогда у нас была такая команда, Постол, э, Кучер, Кулунбегов, Марат, э, Скороход, Примак я были. Вот мы как бы общаемся с Витей Постолом, с Примаком общаемся, с Александром Усиком, с Беринчиком Денисом общаемся на сегодняшний день, потому что мы вместе тренируемся. Вот, Саша Усик подтянули к себе на сбор, за что ему спасибо большое. Вот, приїжджає приезжает на збори, насколько я разумею. Да, он приезжает, конечно, он живе дома в Крыму. Вот. И сюда он в Киев, в Украину, приезжает уже на подготовку поединку. в Буковиль начинается у него стартовый сбор, вот, куда мы все вместе съезжаемся, и у нас там физ-подготовка начинается. А потом вже в конце да, потім... на Олимпийской базе в Сирии. Потом возвращаемся в Киев. И здесь уже спарринг-сессии у каждого у себя в зале проводятся. Заключительний етап к бою вже. Коли обіцяють організацію твого наступного поєдинку? Відомо вже, ну, якщо не дата, то місяць, принаймні, в якому турнірі? Да, ну, так, предварительно, предварительно, апреля, начало мая, но точної дати на сьогоднішній день. ще Вже почав тренуватися, відновлюватися і входити в форму? Уже потихоньку тренуємося, але з понеділка починаємо вже більш усилено тренуватися, починається підготовка, вона да, почнеться з. росфита физ, физика будут один два раза в неделю мешки лапы ну и так до отъезда на сбор будет такая вот в таком режиме будем тренироваться Тобто зараз фактично спарингів ти не проводиш ніяких, і це зрозуміло. Да. А от ще я хотів дізнатися, за скільки тобі зручно дізнаватися ім'я майбутнього суперника, тобто починати цілеспрямовану підготовку вже під когось, там, вивчати його поєдинки, підбирати спаринг партнерів. Ну, звісно ж, чим раніше, тим краще. Для, для того, щоб подобрати, скажімо так, ще спаринг партнерів на спарінгі, щоб знати. Кого брать? Низенького, высокого, спарринг-партнера, левшу, правшу для того, чтобы готовиться под, конкретно, ну, под конкретного два, там, чай, соперника. Чай, чай. Ну, да, достаточно за месяц, конечно. Да, за месяц достаточно. Вот, но... Обычно соперник узнаються за неделю. За неделю, а то за три-дня були і такие случаи. Психологічно не важко. Ні, тяжело, в такому случае просто підбираються спарринг-партнери, як високого, так і низкого росту. Такі, які назад бегут, ті, которые вперед йдуть, есть тобто, Приходится со всеми для того, щоб не було сюрпризов. Спаринг-партнери здебільшого українські, так? у Спаринг-партнери так. Да, у нас в принципе, есть кого выбирать. Є, так, є. Є ребята, які приїжджають. Спасибо, звісно, за это, за те, що вони приїжджають, допомагають готові. Що ж, дякую тобі теж за те, що прийшов. Бажаємо успіхів і перемог в подальшому, щоб кар'єра складалася якнайкраще, головне, щоб без травм. Ще раз дякую і нагадаю, що у нас був Олег Малиновський в гостях, а наш ефірний час вичерпано.